А ти вже записуєш?
Да. Сьогодні буде продовження історії про дівчину, яка закохалася в дорослого одруженого чоловіка. Я зараз зачитаю її листа.
Це ти що, серіал якийсь дивилась?
Ні, це вона мені написала листа і хотіла, щоб ми про це поговорили. Дали їй якусь пораду, як їй бути в такій ситуації.
Це настояща історія?
Да.
Так а що ж советы давати? Я ж ці... Ну ладно. І мені це кому надо? Тобі дать совет?
Тобі, я вже дала.
Мені дать совет?
Тепер цікаво всім послухати, що ж Артем скаже з цього приводу.
О, сейчас будут сексуальные истории. Давайте лупашим по экрану и дарим розочки и панамку.
Так.
Пока панамку не подарять, не буду рассказывать.
В 18 лет мне очень понравился мой сосед, взрослый мужчина. Но мы с ним не общались, только здоровались как соседи. Но я постоянно думала о нем. Мне нравился его голос, его запах, его поведение, одежда, просто все. На тот момент у меня ни разу не было отношений и влюбленности.
Прежде ложку візьму маленьку.
Давай.
Я щось не поняв. Влюбленості. Типа вона була не займана чи що?
Да.
Да? Ни хрена себе. А ну давай, це даже интересно.
Так, що у мене
Не займана була. Вечер перестает быть томным.
Так, у меня ни разу не было отношений и влюбленности. Были какие-то симпатии, но это все было всегда невзаимно. И опыта в этих делах было ноль. В общем, у себя в голове я придумала миллион сценариев, как с ним начать общение. Это продолжалось 6 месяцев. Не знаю, воплотила бы я когда-то это в реальность, если бы в один прекрасный вечер мне не позвонил этот самый мой сосед. Помню ту ночь.
Ти нащо видала наш секрет, ёпересете.
Який секрет?
<laughs> Та я ж...
Так, и это была, наверное, лучшая ночь в моей жизни. Такие эмоции я испытывала. Он позвонил пьяный и позвал покататься. Я офигела и согласилась.
На чому покататься?
Он был с другом, и мы тусили всю ночь на машине. Я, наверное, так хорошо себя никогда не чувствовала. Ему тогда было 38, у него жена и дочка.
Він ще й женатий.
Да.
Ух ти.
Ни на что серьезно я не рассчитывала и не рассчитываю. Мне просто очень нравится человек и хотелось быть с ним рядом как можно больше. Дальше мы уже общались больше как друзья, на «ты» и так далее. И вот через недельку мы опять поехали покататься ночью. Катались всю ночь, ездили в другой город, приехали домой в 5 утра. И он позвал к себе, накормил, мы поиграли в приставку.
А жінка де була?
Мабуть, не було.
А діти?
Ну, наверное, на даче, не знаю.
Без коментарів. Дальше он полез целоваться. И когда узнал, что я не целоваться не умею и ни с кем никогда не встречалась,
Подожди. Стоп, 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 давай проясним трошки. Вона ж до цього вже з кимось там, вона з ним.
не було з ним нічого і нікого не було у нього. Якісь симпатії.
Ну, так вона, це вже, це друга встреча була чи перша?
Да, це була друга встреча. Перша встреча, вони просто покатались.
А, вона просто в восторге була.
І почали, да, спілкуватися вже як друзі.
Угу.
Потім друга зустріч.
Сейчас я приду. Ну, давай дальше. Ни хрена себе история.
Дальше больше.
Больше?
И когда он узнал, что я не целоваться не умею и ни с кем никогда не встречалась, был немного в шоке, сразу сказал нет.
Нет.
И что он не знал. Там уже я стала настаивать, мол, какая разница, и что, если бы был не первый, и что бы было. В итоге в ту ночь ничего не было. Мы просто лежали в обнимку. Я тогда поверить не могла, что все это со мной происходит. О таком я только мечтать могла.
Что, полежать в обнимку?
Да. Ну, закохалась дівчина.
Угу.
Потом мы еще пару раз катались. Он меня брал с собой в гаражи. Я увлекаюсь машинами. И мы с его другом чинили машины, ездили на озеро. Было, короче, круто. В итоге потом инициативу проявила я и позвала его покататься первой, а потом позвала ко мне. Мы напились, и, собственно, случился мой первый раз. Все было хорошо, учитывая, что мне безумно нравился человек. Но я заметила, что до близости наше дружеское общение было намного ярче и лучше, чем после, хоть и инициировала ее я. Потом потихоньку мы стали видеться все реже и реже. Сначала раз в неделю, потом раз в 2 недели, потом раз в месяц, потом раз в 3. Возможно, была бы я смелее и звала бы его чаще, мы бы виделись чаще, не знаю. В общем, мне сейчас 21, ему 41. Мы все еще видимся и проводим время вместе, но достаточно редко. Мне с ним очень-преочень хорошо. С ним я чувствую себя такой счастливой. У меня сразу и взгляд меняется, и огонь в глазах, и силы, и желание жить. Расцветаю буквально, но без него мне сразу становится плохо, накатывает депрессия и апатия ко всему. Несмотря на то, что это все длится уже почти 3 года, я все равно его стесняюсь, постоянно чувствую, что я не дотягиваю до его уровня. Ни финансово, ни по уму, ни по знаниям, ни по навыкам, ни по чему, но он во всем лучше меня, и из-за этого чувствую себя очень неуверенно. Иногда стесняюсь что-то предложить или куда-то позвать. В общем, суть вопроса, как можно что-то сделать, чтобы видеться чаще, как не стесняться, чаще ему это предлагать и звать его куда-то самой.
Понимаю, что у меня, наверное, какая-то нездоровая зависимость и привязанность к человеку, а у него явно не любовь ко мне, но тем не менее заканчивать я это пока не хочу. В общем, не знаю, интересно, что вы с мамой писала для відео з мамою.
Так, для...
А потім, коли я записала відео з мамою, всі сказали: "А тепер нам цікаво, що скаже Артем".
А вона ж не писала? Як її звати?
Никто... Нет, мы не говорим, как ее звать.
Девочка, напишіть мені в личку <laughs> в інстаграм.
Артем. Никто из моего окружения не знает про это все. Про это все иногда даже грустно, безумно хочется кому-нибудь, какую-нибудь подружку, чтобы ей можно было рассказать и поговорить.
Підожди, мені треба трошки подумати.
Я її запитала, чи є захоплення, які наповнюють ваше життя. Она пишет: да, с наполненностью жизни точно проблема. В этом году закончила вышку, но училась для галочки для мамы. Так сложилось, что все мои планы и ожидания в один момент рухнули, я вообще потерялась. Сейчас подрабатываю. Что делать дальше, не знаю, нету денег, работу найти тоже не получается, увлекаюсь машинами и вождениями, но на это тоже нужны средства. Стараюсь заниматься спортом и ходить в бассейн, чтоб совсем с ума не сойти. С мамой тоже особо не ладится и друзей толком нет. Понимаю, что проблема в этом, во всем в целом. Получается, что этот человек единственный источник позитивных эмоций в моей жизни. Пытаюсь наладить жизнь, но как-то пока не выходит, как будто сил не хватает. Питання.
Ага.
Ну, у неї питання, як зробити так, щоб бачитися з ним частіше. Але ж ми можемо <clears throat> радити, що нам здається правильним.
Що мені тут треба відповідати?
Ну, просто прокоментуй ситуацію. Дівчині 18, йому 40.
Угу.
Одружений. Вона його кохає, розуміє, що він її не кохає. І розуміє, що все одно припиняти вона це не хоче.
Бо їй подобається.
Ні на що серйозно не, ну, типу, сім'ю руйнувати не збирається, ну, поки що вона так думає. <laughs> І это...
Якщо він її не кохає, вона сім'ю не зруйнує.
Да.
Це раз.
Да. Ну, це так, понятно.
А по-друге, чоловік, який закохався в другу жінку і не сказав своїй бившій жінці, це неуваження до бившої жінки. Це гандон, а не чоловік.
Ну, він не закохався.
Він не закохався.
Він просто...
Він просто іспользував ситуацію, скажімо так.
Вот.
Якщо це так, то він підар і гандон.
Вот. Мы тоже так сказали с мамой.
Розбив молодій дівчині серце своєю любов'ю і всім остальним. Вона просто по неопитності своїй молодості зробила такий шаг, Про які може потім жаліти. Хіба що вона може не жаліти, що отримала якісь хороші емоції, скажімо так, як ви це всі любите, дівчини говорять. Ой, ну і що, що я на машині їхала і влетіла в кювет, зато це класні емоції. Понимаєте?
Це досвід.
Вон. Да, досвід і емоції, як ви любите всі говорити. З другої сторони, як нормальний мужик, він це повів нехорошо. Надо було хоча б подарити iPhone 16 Plus. <laughs> Хоч би була з айфоном. Це раз. Лупашим по екрану, бо розказувати не буду. Вообще, на дві камери тут знімають.
Секундочку. У нас тут паралельно йде прямий ефір. Тільки так я умовила Артема прокоментувати цю історію. Тому що він тільки в Тіктоці знімається.
Во-во-во-во.
Так що йому там подарунки дарять, а ви лайки ставте.
Щось ніфіга не дарять. Навірно, я не буду відповідати на цей варіант.
Ну, як би ти вчинив на його місці? О, давайте, клас. Зараз у нас буде класний.
В якому плані? Якщо б до мене. Ну, я...
Залицялася сусідка.
О, дар...
Така молоденька, красива, да, дівчина.
сусід красива. Да, красива, якби я вчинив, і я був женатий,
Да. От вона тобі півроку, ну, подає знаки, ну як? Здоровається так, що ти розумієш, що ти їй подобаєшся. Ну, да.
що я можу її шпілить.
Да.
Ага. Сложний варіант.
Да ти що? А он же гандон?
Гандон.
А ну давай тепер.
Я б в неї батько був в дитинстві, а в неї був.
Не знаю, про батька не запитала.
Так ти саме і вчинив заради жінки і півроку не розказував їй. Да. Я подлец теж, я не спорю. Ну, тут такі ситуації, підождіть. Якби вона до мене.
Тобі 41, а їй 18. Ні, подожди.
Ну, мені приблизно так і є. Зараз, подождіть. Ну.
Вот-вот, поэтому дуже цікаве твоє мнение, понимаешь? Чому ми тут з тобою зараз сидимо?
Ні, ну 100% якби вона була не займана, я б до неї не прикоснувся.
Ну, подожди, він і не проснувся спочатку.
А потім прикоснувся.
Конечно, напилися.
Неважно, напився, не напився, я б не прикоснувся, якщо б вона була не займана. Це раз.
Подожди, у тебе що, не було незайманої ніколи?
Були.
А чого ти прикоснувся? Ти що, заміж збирався?
Я був ровесник її.
А яка різниця? Ти її.
Моя жінка була не займана. Я до неї яка велика, тому що я планував строить наші отношения, то і прикоснувся.
Ні, ну. А що, тільки жінка?
Ні, ну да. Так, і мене збили з мислі.
Так, подожди. Ну от. Ну він прийшов і їй запропонував, п'яненький прийшов, типу, поїхали, покатаємось.
А, він п'яний по телефону їй дав. Поїхали покатаємося туди-сюди.
Да.
Моя жінка поїхала з батькам до батьків в село з дітьми. Поїхали покатаємося.
Ага.
Ну, це вже насторожило очередно.
Кого?
Її должно було насторожити, вона просто по своїй неопитності согласилась, бо він їй подобався. Вона просто.
Та вона і так знала, що він женатий.
Ну, я понимаю, ну вона поїхала покататися, бо він їй нравився. Що вона хотіла? Або вона хотіла потеряти свою незайманість, хотіла просто потерять.
Да. Да, з людиною, яка дуже подобається.
Да, і опытна в цьому деле. І все.
Да.
А воно ж поначалу, якщо перший, то і влюбляєшся, і все ці діла. Ну не треба таких взрослых брати. 18 і 40 — це дуже велика різниця. Я понимаю, 30 і 50, то да, коли вже в 30 осознанно, або там 30 і 45. А коли 2, 18 і 40, то це не очень хорошо. І вообще, він гандон все равно. Я
І ти був гандоном, я чувствую.
б таке б не зробив. Я б не зробив. Я б сто раз подумав, ти що, ну як це?
Ну, він думав, думав.
Думав, думав.
А в очередной раз, коли вони покатали, просто вона сказала: "Давай просто ще раз покатаємось".
Він думав, думав і потім свій мозг.
Просто покатаємось. От представь, да. Просто катались.
Ми сіли, взяли там випити щось.
Потім сиділи в машині, бухали.
Ага, типа, ні, не так, не так. Типа, мій друг.
Подожди, подожди, подожди.
Фу, блін.
Продовжуй.
Що пише Росія, он дивись, сердечки пішли. Росія, а не Росія. Подожди. Короче, я зараз розкажу, як це вигляділо.
Артем бухає, поэтому сейчас буде весело.
Я не бухаю.
П'є. Компот.
То взагалі лікарство було.
Настоянка.
Да, от горла. На чому я остановився?
От ви покаталися, потім випили шампанського.
Ні, не так, не покатались. Типа я позвонив і сказав: "Поїхали покатаємося". Ну окей, поїхали покатаємося.
Потім, як друзі, спілкувались.
Мій друг за рулем їздить, а ми на задньому сидінні катаємось, п'ємо пиво.
Да.
Пили, пили, ну ладно, не пиво, віскарик якийсь потихеньку з Кока-Колою. Пили, пили, пили. Звісно, підпили, а потім ти дивишся.
Ні, а потім нічого, вони не привіз додому. Перший раз.
А, да?
Да, все, привіз додому і потім спілкувалися як друзі. Через тиждень він її знов, типу, поїхали ще раз, поїхали. І потім він її привіз вже додому до себе.
Угу.
Вони поїли, поспілкувались, подивились кіношку якусь, і потім він почав, да, до неї, типу, приставати.
І він в перший день чи в другий?
В другий.
А в перший не этот.
А-а.
А це ж така уловка, дівчата, запомніть. Всегда хлопці в перший раз, коли ви йдете на встречу, і дівчина там туди-сюди, всегда ж такі джентльмени, всі ля-ля-ля, перший раз, тільки поцілунчик в щочку, все, і другий, і третій, а потім на четвертий може бути джага-джага.
Ну і що?
Ну, короче, а потім Що?
Нічого. Ну, ти так, типа, ну, то понятно всім і так, що до цього все йде. Типу, було б дивно, якщо б він не хотів цього.
Ні, ну є люди. Как...
Руками зустрічаються дуже хорошо, а потом.
Ні. Ні. Є люди, я в якому плані? Є люди, поки дівчина сама не проявить ініціативу, мужчина не.
Ой, я даже знаю таких.
Скажи?
Угу.
Угу.
Это ужасно. Прибить готовий вже.
Це ти про кого говориш?
Про тебе.
<laughs> Ти вже давно була настроєна, а я же год ходив, да? Ну, нерешительный, я согласен.
Короче, нерешительный ти.
А ну а?
Поэтому ви мені кажете, а ви не хвилюєтеся, що Артем вам зраджує, тому що ви так рідко бачитесь? Ні. Дівчата, хто хоче, щоб Артем мені зрадив, беріть ініціативу в свої руки. <laughs> Бо сам він цього не зробить.
Я просто чесних правил, я не можу. Мені, ну, як-то неудобно.
Так, ладно, мы оторвались от темы. І от ти там, типу, оп-оп, і починаєш її цілувати, і розумієш, що вона не вміє цілуватися, слухай.
І що? Так, там когось треба заблокувати, мені пишуть.
А де наша Канада?
Канади немає щось. Наверно, рано вона по воскресенью, в неї, наверно, ще ночь. Там сейчас напишуть.
Не бачу, кого заблокувати. Ну, ладно. В общем, ти начебто і не проти вже, але розумієш, що вона не займана. І такий ні, каже.
У мене, кстати, така ситуація була, отвечаю.
Да, ну, розказуй.
Розказати? А ти будеш на YouTube це показувати?
Не надо?
Я не знаю.
Ну, імен не називай, якщо що.
Ну, але ж ми ровесники були, вона на год менше була.
Ну, хорошо. І
Ми учились в університеті, да. Я заліз в общежитие по покривалу, помню. Ми гуляли в ночному клубі. Накурились, помню, тоді ганджі, блін, напилися, ржали, дуріли, капець. Поїхали, а ми їх там і зустріли. Ми взагалі приїхали пацанами і зустріли, короче, это, дівчат, вони з паралельного потока, тільки
ти іноді сюди дивись.
на курс менше.
Давай, працюй на дві камери. Ти ж артист, можеш, давай.
Да, ближче постав, бо я не знаю, куди я теряюсь, куди дивитися.
Ой, так щас.
У мене, кстати, така ситуація 100% от була, як тільки що ми на год вона менша була. О, це вже это. Кстати, вона на мене підписана, може, вона ще дивиться. Привіт, не буду називати ім'я. І, короче, туди-сюди. Я їй дуже нравився, я це чувствував. І ми, короче, приходимо гулять. Ельдорадо клуб називався, вона по-любому може дивитися, вона вспомнить. Вовчик, дай Бог, воює зараз. У нас там банда була. І ми ж, короче, всі діла погуляли, десь часа 2 ночі, привезли їх додому. У нас ще машина була Запорожець, щоб ви розуміли. На Запорожці дівчат возили. Ми машину ставили хер зна де, а потім поїхали, коли вже дівчата нап'ються, їм по барабану. Ми їх в Запорожець запихали і потім везли додому.
Короче, Артем, ви заблокували? Так вон, скажіть, кого заблокувати.
Не відволікайся.
Сейчас, підожди.
Це буде довге відео.
Обріж.
Ну-ну.
І, короче, да.
На Запорожці приїхали в Ельдорадо.
Рада, погуляли, потанцювали, все там такий движ Париж. Вовчик мій. Тоже там з одною подружкою моєю тусів. Красавчик. Хе-хе, головне, щоб його жінка не дивилась. Залізли ми, короче, по покривалам в общежиття. Сиділи ми ще там трошки десь посиділи, часок, взяли вина, догнались. Все, розійшлись по комнатах. Вовчику попалась мастер спорту по дзюдо. Прикинь, вона йому там прийом показувала. Два рази гепнула в бетон, що в нього там сотрясуха чуть ли не була. А мені попалась легкоатлетка. Короче, я туди, а вона каже, я не займана. Ну, не в таких словах.
Ти що, прям
Да, я казав, хорошо, лягай на бочок, тому що повстрічається тобі вот те хрест. Кох.
лягай на бочок, типу, спать? <laughs> А я вже подумала, <laughs> боже.
Да? Ні, я кажу, все, нічого не буде, говорю, лягаємо спати, завтра рано на пари, все туди-сюди, нічого не буде. Та чого там, то, все, то, я говорю, не буде. Потому що ти, говорю, повстрічав. І вона, я тобі клянусь, зустріла хлопця, якому віддалась.
Не розказуй же ще подробності про хлопця.
Так а що такого? Зустріла хлопця, йому это, і у них двоє дітей, і вони живуть щасливі, здорові, і до сих пор живуть.
Да, а якщо б ти это, то може ти не зустрів.
А якщо я это, то може б вона вийшла заміж за мене. Хто його знає.
Да-да, отож.
Так що я і була в мене така ситуація. Ладно, давай про твою ситуацію бігом і заканчиваем. Уже 21:04.
Да, в общем, дальше. Він каже їй ні. І так вона його і не вмовила
Привет, привет. На що?
на секас.
А він сказав їй ні?
Потому він сказав ні, отак, як і ти.
Красавчик.
Але ж ти з тою дівчиною більше не бачився?
Бачився.
Бачився на тет-а-тет?
Да. Я даже з нею цілувався, зажимався.
А, потім?
Ні, до цього.
Ну, до цього, понятно. Ну, коротше, вони знов їдуть кудись. Вона його кудись вже зве. Вони опять покатались, потім приїхали до неї, бухнули, і все-таки вона його вмовила. Ну, або він вже не сперечався, не знаю.
Ні, ну коли ти підіп'єш, то там вже другі краски.
От бачиш, я ж хочу, щоб ти поставив себе на його місце. Якщо вам цікаво побачити другу частину, будь ласка, напишіть про це в коментарях, тому що ми ще довго розмовляли на цю тему і далі було цікавіше. Я змонтую другу частину, якщо ви напишете про це в коментарях, якщо ви додивилися до цього моменту і вам дійсно цікаво було і хочете продовження. Підписуйтесь на канал, щоб мене не загубити.